Коли інфіковані нападають, що вони бачать?
КІНОПУЛЬС. Кіно, що пульсує.
Чоловіки забули, що таке страх. Ми нагадаємо їм.
Мудре рішення.
I'm headed straight for the castle. They wanna make me their queen. And there's an old man sitting on the throne there saying that I probably shouldn't be so mean. I'm headed straight for the castle. Straight for the castle.
Не промахнись.
Я завжди влучаю.
Castle, castle, castle.
Вітаю, мисливцю. Я скучила за тобою.
Що ти зробиш проти двох лютих сестер і цілої армії?
Та якось битимусь.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Хто це? Що це за люди?
Залишаю резервацію. Маю багаж.
Ти маєш кинути на нього всі свої сили.
Вони тебе заарештують.
Мене турбує не поліція. Люди, які це роблять, я порушив важливе для них правило.
Його профіль відредагований.
Ціль виявилась іншою. Ви маєте взяти його живим.
Мені потрібен вихід для неї. Вона опинилася не в тому місці і не в той час. Ходімо!
Глянь на себе. Ані країни, ані статусу. Ти пішов.
Не пішов. Відродився.
Я багато років не боюся померти. Але сьогодні
У мене є проблемка. І в тебе також проблемка.
мені стало страшно. Стрибок у невідоме.
Гаразд. Вшкваримо на одинадцять.
Не перемикай, дивимось.
Хочеш добру пораду? З'їзди до мами і хлопчиків.
Ти так кажеш, ніби знаєш, що тебе спіймають.
Ніщо просто так не минається нікому.
То якого біса ти на це пішов?
Бо ти попросив, братику.
Здається, я їх таки розкусив.
Жодного приводу, жодного арешту. Це навряд чи він, Маркусе.
Тобі багато цікавого розкажуть про нас із твоїм дядьком.
Хай розказують, не повірю.
Ні, повір, я це зробив.
Я люблю тебе, Тобі, чесно.
І я тебе.
Хочеш, щоб нас завалили, а?
Будь-якою ціною.
Ти чекав шістдесят сім років.
Коли на кону вічність, це дрібниці.
Це гарний початок.
Ти спостерігав і чекав, щоб зіпсувати півстоліття шлюбу.
Це не змагання.
Змагання!
Люба, це стопудове змагання.
Це насправді змагання.
Саме для цього ми тут.
Я хотів, щоб ти жила. І хотів, щоб ми мали шанс бути разом.
Це так романтично.
Я теж романтик.
Мені байдуже де. Аби ми були разом.
Нагадай їй, за що вона тебе покохала.
Коли ти щаслива, щасливий і я.
Вічність довгий час, щоб шкодувати.
То ви обрали свою вічність.
Я бачу речі, які не можу пояснити.
Першими йдуть наші близнюки, і вони цілий день їли цукерки.
А якщо я там на горі почну бачити якісь речі?
Подумайте, як можна використати те, що ви бачите.
Дай вгадаю, Лео, ти хочеш яскраво синій мотоцикл людини-павука. Будь слухняним, хлопче.
Ви просто чарівник.
Я побачив, чого Нед хоче на Різдво. Він хоче полярну зірку.
Ми хочемо збудувати ще один торговий центр. Продай нам.
Успішність бізнесу залежить від людей, що ним керують. Разом ми зможемо.
Я не знаю.
Я знаю. Ти ж не думаєш продавати, правда?
Це велика сума грошей, я повинна добре обміркувати, так?
Ну і як?
Зачекай, Ден.
Ти не маєш відмовлятися лише тому, що тобі страшно.
Ласкаво просимо на різдвяний кубок.
Кріс.
Як ти мене знайшла?
Свисток, це ж маячок.
Полярна зірка перемагає! Тож ти не продаєшся.
Ще багато чого треба зробити.
Ми перемогли, бо ти вірила в мене. Хіба частину цієї віри не варто спрямувати на себе?
Вибач, я просто не думала, що зможу це зробити. Дякую.
То ти мій контакт. Ми вирушимо в найгірше місце планети, там самі лише хвороби мілітаристи. Так, це жахлива ідея. Світ – це арена для гладіаторів. Гідного супротивника важко знайти. Я б сам його виробив.
Не дякую.
Прилетіли в зону бойових дій. Стрибали з літака вперше. Нас атакував танк. І все це заради картини? Чого всі готові померти за це?
Ми хочемо вирвати наш світ з лап агентів хаосу.
У нас є робота. Люблю цю пісню.
Танк!
Нас оточили! Скільки ж у нього танків?
Вони не такі, як інші злочинці. Вони не як бандити. Не привертають уваги. Схожі на спортсменів. Чого хоче спортсмен?
Перемогти.
Саме так.
Коли твої діти підростуть, яким вони побачать свого батька?
Ми знаємо, де поліція тримає гелікоптери. Знаємо, як зайти.
Що трапилося? Що ти вплутався?
Усе буде добре. Побачиш.
Маємо вертоліт, пілота і дату.
Пішли, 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 пішли! Для нас вороття немає.
Співчуваю, але така традиція. Чого? Для мене честь зробити тобі обрізання. Скімітар є. Який потрібно маленький. Розстібнути ширинку, Марієтто.
О, боже мій.
Від режисера ласкаво просимо на південь і ласкаво просимо на північ.
Так, сорок сім.
Мрець, що розмовляє. Ні, сорок вісім – це мрець, що розмовляє, а сорок сім – просто мрець. Усі приїдуть подивитися на нього. Релігійний туризм зараз на другому місці після секс-туризму. Маленький Будда готовий?
Давай.
А це наш буйвіл. Щось не схожий. Це древня порода. Типовий буйвіл до християнської епохи. Різдво на півдні.
Отримав посилку.
Отримав, але навіщо ти поклала ковбасу? Мені її не можна.
У тебе що, паразити?
Мамо, немає у мене паразитів. Я мусульманин.
Любі мамо та бабусю, я знаю напевне, що Кай ще живий. Його забрала Снігова королева. І я його знайду. Люблю вас обох. Герда. Рушаємо на північ! Я лечу до свого Кая!
Тут тебе ніхто ніколи не знайде на краю землі.
Я в порядку. Я знаю, Густаве. Ми не можемо здатися.
З цим нахабним дівчиськом треба розібратися.
Снігова королева.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.